Докластися до його, до його, можна сказати, на початку, ну, відродження, це, напевно, буде голосно сказано, а другого життя, певне, так.
Другого життя, напевно.
Це будинок побудований, побудований, і він побудований як польський народний дім, і він мав, мав, власне, дуже багато різних, різних подій в свій час. Напевно, в тому числі, якщо тут жили тернополяни, тернополяни українці мали українську, українську складову, безумовно, туди приходили. Потім там був компартії, в тому приміщенні була колись столова компартії, потім, потім там була, там було видавництво «Лілея», так що приміщення має багато різних історій, але ті всі історії тим чи іншим мірою переплітаються, ну, за винятком, напевно, компартійних кабелів, які там залишилися до, і мають дотичний до, до нашого проекту. Що буде на виставці? Ця виставка буде подана незвично, скажімо так. Ту незвичність ви побачите. І та незвичність продиктована, власне, тими формами, тими негараздами, гараздами, які є, є, існують в цьому приміщенні. Ми, власне, то буде подано так. Що ми плануємо, крім виставки? Ми спробуємо провести, провести, власне, самого Сергія Максимишина не буде, провести майстер-клас, який буде проведено з допомогою інтернету. І, власне, якщо от люди, які хочуть долучитися і отримати цю нагоду, і, надіюсь, вона відбудеться, щоб прийшли і, власне, поспілкувалися, можна отримати, власне, ці цікаві поради, цікаве бачення світу, фотосвіту в баченні Сергія Максимишина.